А зараз хочу показати, як часткове затінення снігом, вон понизу панелі ще лежить сніг, а ці дві так вообще наполовину затінені. Впливає на виробництво. При такому сонці і морозі, почти прямий кут, вони б могли давати під три кіловати. А зараз підемо подивимося на інвертори, що вони дають. І от як ми бачимо, що вони дають. Поле дає триста п'ятдесят ват, а друге західне, яке повністю в снігу, тридцять три вата. Продовження, і от бачимо, трошки снігу вже більше скотилось, деякі вже он перша світи взагалі чиста. І ця вже почти. І зараз вже набагато більше збільшилась е, генерація. Я зараз покажу. І як ми бачимо, вже тисяча вісімсот ват почти. І як бачимо, сонце вже більш на південь. Панелі майже там воно уголочок, і там воно чуть-чуть. Майже чисті, сухі. І зараз покажу, що вони виробляють. От як ми бачимо, два дев'ятсот сімнадцять, так як я казав. А друге, таке саме поле під снігом із західної сторони тридцять три вата. От як впливає затінення навіть частково на панелі.